Я був директор Академії мистецтв імені Прокоф'єва Таврійського національного університету. Зараз я представляю Національну академію керівних кадрів культури і мистецтв, де являюсь виконуючим обов'язки ректора. Ви знаєте, вчора вітали його святість Філарета, він сказав дуже гарні слова. Каже, що у нас доброго в Україні? Це наша культура, наше мистецтво. Що погано, що два українці і три гетьмана. Оце те, що нас роз'єднує, і те, що нас об'єднує. Ну, насправді, у мене є одне питання. Ну, скажімо так, я в Таврійському з 19-го року. Я можу оцінити ті переміни, які були, які сталися. Я завдячую Валерію Анатолійовичу, що дійсно прекрасне приміщення, зроблено все можливе, тому що я знаю, що було при Казаріні. Я знаю, що тут було. Тут була розруха, ви всі це знаєте. Не можна було займатися, не можна було що. Зроблено дуже багато. Зроблено дуже багато. Очевидно, я розумію і мотиви Міністерства освіти. Я розумію теж, що є проблематика, є забагато університетів, є багато всього. Тих, хто видає дипломи. Напевно, їх треба було зробити трошки менше і підвищити якість освіти. Я це теж зрозумів. Але в мене зараз питання, скажімо, на рахунок Донецької музичної академії. Так як я та людина, яка дотична до її переміщення сюди, ми розуміємо, що в Києво-Могилянці немає 0,25. Ну, немає. Що ми зараз скажемо студентам?
Отже, я відповідаю на це запитання. Я думаю, що це дуже, дуже хороше запитання. Я дякую за те, що воно конструктивне. Давайте я скажу спочатку стосовно того, що є в короткостроковому часі, а далі, можливо, що Сергій Миронович зможе відповісти трошечки більше про бачення в майбутньому. Зараз всі програми, які існують в Таврійському університеті, після приєднання до Києво-Могилянської академії, будуть завершені, продовжуватися. Я дуже перепрошую. Якщо дозволите, я все-таки хотів би щось сказати. Після приєднання Таврійського університету до Києво-Могилянської академії всі існуючі програми разом з студентами і з викладачами продовжуються, нічого не змінюється. Існує питання стосовно того, як буде з наступним набором з вересня місяця. Чи буде наступний набір, чи програма зберігається, чи просто завершується студенти. Дозвольте, якщо можна. Наскільки я зрозумів, я не можу говорити за Києво-Могилянську академію, хоча я 22 роки там пропрацював і не на останніх посадах, але наскільки я зрозумів, в класичному університеті розвиток музики і розвиток взагалі мистецьких спеціальностей є дуже бажаний.
І наскільки я розумію, наступним кроком має бути розмова про те, які у вас є зараз ресурси і можливості розвиватися в межах маленького Таврійського університету, і які можна буде до цього проекту додати ресурсів значно більших Києво-Могилянської академії. Я хочу звернути увагу, що при приєднанні багато із вас, науково-педагогічних працівників, мають можливість скористати з додаткових інвестицій, які будуть надані цьому новому університету після приєднання. Я хочу озвучити цифру, якщо дозволите. Це між мільйоном і 1,5 мільйона доларів, які мають бути внесені як інвестиція в науково-навчальне обладнання впродовж 2024 року. Я розумію, що це може хтось сказати, що це небагато, але для університету, який на сьогоднішній день буде налічувати аж 7 тисяч студентів, це насправді непогана під час війни інвестиція.
Просто ремарка. Стенвей просто он стоїть зараз у нас, він коштує 160 тисяч євро.
І ніхто його точно не буде.
Це мій.
Ну, це я до того, що...
Далі. Це мій. Це мій. Далі, що може запропонувати шановний Сергій Миронович? Тобто, хотілося б почути все-таки проекти, тому що ми складали її з нуля. Ви розумієте, що таке скласти академію з нуля? Єдина музична академія, яка прийшла сюди в країну, яка, на жаль, була розформована. Всі викладачі були роздані. Ми знаходили співпрацю з попередніми ректорами дуже довго, тому що ми інші, ніж всі факультети. Ми просто інші. У нас є індивідуальне заняття, у нас діти всі грають на рівні консерваторії як мінімум, і знову ж таки ми готуємо зовсім інших людей. Тому це питання важливе, але основна моя думка, яку я хотів би донести до шановних студентів і до шановних викладачів, що я все-таки вважаю, Крим – це Україна, і Таврійський університет повинен бути. Для мене особисто, як для пересічного українця, якщо знищиться цей університет, це для мене буде означати, що, на жаль, держава віддає Крим.
Зовсім ні.